І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картовий Копатель. І сьогодні, нарешті, коп по моєму любимому місці. Всі його дуже хорошо знають, напевно, хто дивиться мій канал. Я тут часто копаю. У мене надії були на цю пшеницю, ну її вже теж змолотили, дуже довго її щось не молотили. Ну, оцей кусочок вирваний. Я думав їхати на те місце, де знайшов накінечник. Але якщо тут вирвано, значить скоро будуть щось сіять. Напевно, ріпак, ще можливо тиждень-два, можливо менше, і будуть сіяти. Тому треба їхати сюди, бо можемо вже сюди більш не попасти. Не знаю, як в мене складуться справи, про те місце ще ніхто не знає, тому туди ще я встигну. А тут будемо копати. Ось погляньте, яка тут оранка. Така нормальна по глибині. Я думаю, щось цікаве повинно попастись, якщо тут ще ніхто не походив. Правда, частину захопило там, де не дуже багато знахідок. Ну, нічого. Я думаю, і тут можна походити. У мене є 3 годинки. Що встигнемо за 3 годинки, те і буде. Друзі, не забуваємо про ЗСУ, посилання, як завжди, в описі. Допомагаємо, і перемога буде швидше. А ми вже зібрались і будемо шукати. Зараз покажу свої налаштування, даємо перший сигнальчик і будемо копати. Як їхав, зустрів косулю, а потім вже як їхав по цьому полі на скутері, ще бачив лисицю, таку красиву, з біленьким на хвості, обично з чорненьким, з біленьким таким класно. Ну, не встиг заснять, їхав якраз, вона швидко побігла. Ось в мене перший сигнальчик. 70-71 на спуску. Давайте покажу свої налаштування. Моя програма, ну це на основі CoinDeep. 7 Discrim, 93 чувствительность, 27,6 частота, громкость железа включена, скорость 2. Все, настроївся на 69.
Що покаже тут нам? 66, ну хай буде 69. Зараз будемо копати. Перший сигнальчик. Тут, як завжди, алюміній. Ой. Що у нас? А ні, козацька пуля навіть. Чи ні? Ну, схожа дуже. Ось така. Без хвостика. Ну, беремо. І шукаємо щось цікаве. Гляньте, яка мені знахідка трапилась. Який оплавок алюмінія. Просто гігантський. Я не думаю, що срібло, срібло тут був кіло, наверное, півтора. Це алюміній було. Ну, грам 300 є точно. Ось такий гігантський кусок. Де він тут узявся? Чорт його знає, з глибини достав. Думав, железяка. Бо сигнал такий чіткий, такий глибокий. Так, попався якийсь сигнальчик. Якийсь скакаючий. То 50, то 80. То взагалі в желізо б'є. Це один. Напевно, железяка якась. Да. Тільки й думав. Перед цим був ще один сигнальчик. Без ВДА. Викопав оце от трактора. Викопав шрапнельку. Ладно, будемо шукати якісь чіткі сигнали. Нарешті вже спустився сюди вниз. Вже кераміка частіше попадається. Ось погляньте, там лежить і сигнальчик. Це вже чіткий. 60-40. Певно, в грудочці був з самого верху. Ці. Да. Я люблю, коли в грудочках відломуєш, потім появляється щось цікаве. Аби не алюміній. Ну, де ти? Сигнальчик.
Ай, друзі, мідяха. Мідна проварочка. Друзі, був дуже слабий сигнальчик, без VDI навіть. Потім був 41 VDI. Ось випав такий обломаний хрестик. Перша знахідка по Русі. Шкода, що обломаний у мене, начебто є такий. Але ціленький. Трошки підігнутий. Але ціленький. Ну, також приємно знаходить древність. Знайшов ще таку якусь жбаніну. Ну, дуже сигнал цим. І чорне, і цвітне. То я не знімав онлайн. Кераміка валяється. Ну, перші півгодини ось такий результат. Ну, ми не розчаровуємося, ходимо. Цей мопед стоїть так зверху там. Мені постійно здається, що хтось наблюдає за мною, стежить. Без VDI сигнальчик. 92. Ого. 97 показує. Так, 60. У нас алюміній. Алюміній. Як був сигнальчик ось такий. Напевно, мені ось така штука. Схожа на запонку. Але я точно не впевнений. Без поняття, що це. Було глибоко. Десь на штрих лопати. Сигнал був без VDI. Схоже, що я буду всі сигнали копати сьогодні, всі вони будуть шумовдячними. Був ледве чутний сигнальчик, трохи грудочки зняв. Навіть VDI то 70, то 80. Десь тут.
Ну, де ти? Ховайся від нас. Є, це хрестик, друзі. Ще й онлайн. Ціленький. Зараз будемо дивитися. Клас. Ух ти, який він красавчик. Фокус, ловись. Патіна просто бомбезна. Ушко ціле. Де не погнути, нічого. Ось такий хрестик. Якась блямбочка є, но такий він і є. З цього боку просто ідеальний. Єсть! <laughs> Клас, емоції. Якщо не рахувати енколпіона весною, яку я знайшов на цьому полі, і дві створочки, то це перший хрестик в цьому році ціленький мій. Клас. Це заслуговує лайкос від вас за мої старання. Фух. Давайте ще подивимося. Чудовий хрестик, чудовий. Ушко ціленьке. Ну, такого ще в мене немає. Новий в колекції. Забираємо і шукаємо далі. А ну давайте бачимо, як сигналить на якій відстані. На отакий сантиметрів, ну, більше, ніж 15. 17, ну чіткий десь, ну, такий 10, 12. Навіть і так, не грубо. Я б копав би такий сигнальчик на правильних місцях. Клас. Знову сигнальчик чіткий, не десь зверху 61, 60. Був перед цим теж чіткий сигнальчик. Ну, не копав, бо зверху було видно, що це. От, алюмінька, але так скручена у вигляді кільця. Я вже думав, що вісочне кільцо срібне. А я не засняв, як воно зверху лежить. Але ні, то алюмінька була.
Так, де ти? Це теж алюмінька. Друзі, ви не повірите, випав монітос. Я думаю, це імперія. Заглянемо. Ой, щось убите в хламіну. Може не імперія, може це якась римська монета. Мені попадалась. Великий слой патіни. Давайте я помию зараз і подивимось. Так, друзі, помив. Ну, видніше не стало. По кругу вроді би є якісь написи. Фокус. З цього боку тут щось є. Ну, я думаю, що це або дійсно якась римська монета. Тут попадався мені медний чи який там динарій. Там далі попадався лімес. То фібулка попадалась. Або Польща якась. Я точно не скажу, що за монетка. Але щось цікаве. Однозначно забираємо. Може, спробуємо якось обережно дуже почистити. Мені здається, що це все держиться тільки на патині. Ці всі циферки, буквочки. Забираємо. Так, друзі, тут викопав монетку. Йду назад. Якийсь незрозумілий сигнальчик, звичайно. Пригаючий дуже. 74 показує. Що це у нас може бути? Алюміній, напевно. Да, алюміній. Так, це, напевно, один з останніх сигналів буде. Вже буду йти додому. Викопав ще там гільзу, шрапнельок пару штучок. 67, 70. Угу. Всегда алюміній. Фух. То мелкий дощ, то сонце парить. Ходить важко. Хоча оранка непогана, тим паче, що після дощика кераміку видно.
Отак і ходимо, друзі. Можна час ходить, може трохи менше. І ні одного сигнальчика кольорового не знайти. Ну, по темі. Ну і таких теж не дуже багато алюміньок. Вже вибито конкретно. Чорні сигнали вже теж дуже втомився копати. В основному шмовдяк попадається. Ну, раз через раз пробую. Попадеться якийсь накінечник чи щось цікаве, ножичок, ключик. Ну, в такому дусі. Так, напевно, буду зараз підніматися до верху. Вже понад кукурузою. І їхати додому. Так, друзі, я вже откопався. Фух, втомився, поки піднявся ще нагору. І ось такий в мене результат сьогодні. Один хрестик печальний, один ціленький бомбезний зачот сьогоднішній і монета класна. Таки закисша. Ще роздивимося, чия вона, що за монета. Ось така штучка якась на запонку похожа, кремній. Ну, це так зібрав. Мені він сподобався, то я взяв. Маленький кусочок там ще. І козацька пуля. Ось такий скромний результат сьогодні по Русі. Але ми не розчаровуємося. У нас багато ще місць для копу. Як все буде добре, ми на них попадемо 100% і на ЧК, і на Київську Русь. Будемо шукати і знімати для вас цікавий контент. Що, друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках і до зустрічі, звичайно, на моєму каналі.